Дякую вам всім. І за сьогоднішній вечір, і за ці півтора місяці. Дякуємо всій нашій команді, дякуємо Зінтеко, дякуємо всім Каса UA, дякуємо всім-всім нашим друзям, дякуємо всім, хто спричинився до цього туру. І дякуємо всім нашим фанам і шанувальникам, які приходили до нас на концерти. Не сумуйте, все тільки починається. Дякуємо всім, хто нас підтримував. Дякуємо всім-всім нашим партнерам. Просто без вас цей тур би не був можливий. Обійми мене, обійми мене, обійми. І більше так не відпускай. Обійми мене, обійми мене, обійми. Твоя весна прийде нехай. Обійми.